Під дерев'яну ручку. Ось такий підвіс цікавий. Слухайте. Хомут на горі, знизу гак, патина, досить товста. Ось такі, друзі, справи. І так, друзі, ось така сьогодні лісова краса. Сніг почав вже таяти. Показую, маю ось таку знахідку. Гудзик по Австрії, друзі. Ну, наразі я включився не із-за нього. Дивимося. У мене ось така монетка. Зелена, як бачите, в патині. Бачу, чий це є силует. Будемо протирати разом. Ось така патина показую. Бачу, що це є одна друга крейцера. Одна тисяча сімсот сімдесят четвертий рік. Франц. Ось. Франц, друзі. Ось така монетка гарна. Ну що ж, ми продовжуємо наші пошуки. Я вже задоволений, знахідка досить приємна, мушу сказати. Маю чергову знахідку. Трішки йду зігзагами, нарізаю круги, показую. Ось така у мене випала невеличка сокира. Ось у такій формі, друзі. Чуть-чуть загнута донизу лезо. Було дерево збереглося, як бачите. Спробуємо її трішки вдарити. Ось є на ньому якісь клейма. Ось тут во показую, ось в тому місці. Ну, цікава сокирка.
Так, підійдемо до камрада. Каже, знайшов гаманець радянський. Будемо дивитися. Зараз. На жаль, темно, потемніло. Таку цепочку взяв. Може бути підвіз до годинника. Ось є. Крутилася вертушка, так звана.
П'ятерка одиниця.
Зараз фокусуємо. П'ятерка сімдесят, який там?
Дев'ята.
А ну зараз сімдесят дев'ятий. Ось така монетка. Одиничка, да?
Одиничка.
А ну зараз, зараз. Одиничка, на жаль, рік не бачу.
сімдесят сьомий.
О, то якесь таке колечко ось таке саморобне. Свинець, заготовка. Ось така, друзі, краса. Сьогодні день. Іду по такому серйозному схилі. Чому люблю такі схили? Тому що там менше ходять. Бо вже площадки всі вибиті, яма на ямі. Включився. Маю знахідку. Люблю таку знахідку. Чому? Тому що вона є досить інформативна. Дивимося, мідь, монетка, друзі. Ось так на сонці спробую показати. Ось наразі ось така патина. Я вже бачу, що це, друзі, є за монетка. Ось така гарна патина. Досить товста. Будемо протирати. Австрійська імперія, друзі. Давно такої монетки я не піднімав, мушу сказати. Іменно ці, цього номіналу. Ось такий стан. Можна сказати, шикарний. Чотири крейцера, друзі. тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Стан, як бачите, бомба. Ось така монета. Ну а ми продовжуємо наші пошуки, друзі.
Так, у мене знахідка ось така. Кухонний ніж, як бачите, був під дерев'яну ручку. Ось ця ставка тут є латунна. Верхова знахідка. Кілька набоїв. Давай протирай.
Желізка якась.
Якась невідома річ.
Желізка.
Нічого не видно, так?
Що не видно, що не
Ну, дай я зблизька ще разок в руки візьму. Поближче, більшим ракурсом. Може, тут всередині мало бути якась. Так, ось така річ. То виявляється, що знизу це не шнурки, це якийсь є метал. Оці цепочки. Ось такий підвіс цікавий. Це цепочки знизу. Метале, метал кольоровий. Так, друзі, ось була неподалік пляшка лежить. Радянський мусор так званий. І маю знахідку. Будемо дивитися разом. На жаль, та знахідка зігнила. Ось так воно виглядає наразі. Може, і зломаний лезо, та будемо зараз його обстукувати. Ось дерево є. Ось така знахідка. То я трішки обстукав цю знахідку, друзі. Це, це, до речі, не є вже і, і часта знахідка. Ось ще дерево є. Це є залишки від штика Манліхер вісімдесят одна тисяча вісімсот вісімдесят восьмого образця. З цим, з цим гаком насправді не, не часта знахідка. На жаль, він свого часу був обламаний, ось показую. Но знахідка все рівно радує.
І так, друзі, чергові знахідки — це є гільза Манліхер, шрапнель по Першій світовій. Маю чергову знахідку. Дивимося, поверхнева. Ось така знахідка випала. Швидше за все, спочатку подумав, що це є якийсь підшипник. Сюжет спробую показати. Ось така приємна знахідка, мушу сказати. Я зараз заліз трішки ось такий лісок. Це є зруб, який вже виріс. Мав сигнал досить незрозумілий на перший погляд. Почав копати. І ось показався такий силует. Ну, яма, мушу сказати, це є дуже глибока яма. Копаю ось такою лопаткою. Також саперна. Перша світова ось глибина. Сантиметрів двадцять. Тільки має сама лопата, ще плюс ручка. Сантиметрів сорок, друзі, ось така в мене знахідка. Силует, як бачите, такої самої. Лопата викопала лопату. Буває і таке. Спробуємо трішки обкислотити. Зараз я її трішки обтовчу і покажу. Так, друзі, стан досить поганий. Ось така лопата, це є Перша світова. Як бачите, ще дерево, ручка так звана, збереглася. Це є царська лопата, друзі. Ось така знахідка. Ямку ми зараз, звичайно, закопаємо. Друзі, ось лопатка, і хотів закопувати. Слухайте.
Є ще металевий сигнал, друзі. Так що продовжуємо. Відкупав. І видно, що це є, що це є ще одна лопата. Також з деревом. Цей варіант це вже є австрійський. Ось таких, друзі, дві лопати. За іронією долі їх звело разом. Та я чомусь я занадто зігнута. Ось така лопата. Ось такі, друзі, справи. Високий ось такий лісок запущений досить. Дивимося, в мене є монетка, друзі. Ось така патина. Так, я вже бачу, що це є за монетка. Спробую зараз протерти, друзі. І включуся. Протер цю монетку, друзі. Будемо дивитися. двадцять грош. Метал цинк. тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Ось такий гарний стан. Річ Посполита. Матеріал цинк. Будемо дивитися, вискочила в мене, блиснула монетка. Ось така патина, друзі. Показую, як завжди. Як випадає, так і показую. Ось така монетка в патині. Бачу, бачу, що це є радянська монетка. Ось така гарна патина. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, друзі. Ось така монетка.